Чернівчанка Стефанія кілька разів перебувала у громадському транспорті, коли він зупинявся через повітряну тривогу. Каже, одного разу довелось йти два кілометри пішки до лікарні.
Було таке, що зупинився транспорт, але це дуже не, несправедливо, бо людина як десь там в больницю чи куди не може поїхати нічого, треба таксі брати, а таксисти велику ціну тепер беруть. Сіла на п'ятерку з Сторожинецької, їхала до ентузіаста, і дві години з половиною я сиділа у маршрутці.
Чернівчанин Віктор Корнівський говорить, що, на його думку, громадський транспорт повинен зупинятися під час повітряної тривоги, тому що це безпечніше для людей.
З Гравітону на Зелену, там от таке, чи сюди в центр. Кожен день їду тролейбусом. Я розумію цю всю ситуацію. Ну, повітряна тривога може бути годину, півгодини, там, дві години. Але мери безпеки, міри безпеки повинні бути завжди.
Водії автобусів, з якими ми поспілкувалися, говорять, що готові їхати під час повітряної тривоги. Через зупинки у них збивається графік, а також скаржаться люди.
Коли тривога, ми, ми збиваємо графік, по-перше, по-друге, люди заплатили за проїзд, мусять виходити, йдуть пішком. По-третє, у нас не, не є така обстановка, що ми мусимо стояти, можемо їхати. За те, да, щоб їхати. І людям краще буде, і, і ми не маємо проблем, немає цієї перестановки, це за тяжкого часу.
На сайті електронних петицій зареєстрували звернення про те, аби громадському транспорту дозволили рухатись під час тривог. Її мають розглянути на сесії міськради. У серпні таку ж петицію у Києві реєстрував співзасновник громадської ініціативи «Пасажири Києва». Тоді мер Віталій Кличко не підтримав звернення, оскільки керується рішенням Ради оборони області, що транспорт має зупинятись. Водночас транспорт не зупиняється у чотирнадцяти областях, зокрема у прикордонних з Росією Чернігові та Сумах, а також у Запоріжжі і Дніпрі, які є прифронтовими.
Просто дзвонили там або дізнавалися у людей з інших міст, як у них працює комунальний транспорт. Це одна причина, це лобі приватних перевізників. Інша причина – це зняття з себе відповідальності. Тобто чиновники бояться чомусь, що за те, що можливо, там, в крайньому випадку, якщо буде там ризик обстрілу, хтось постраждає в громадському муніципальному транспорті, вони будуть нести за це відповідальність.
Сьогодні у Дніпрі курсує, в принципі, всі види транспорту, і комунальні, і приватні. На початку серпня, тобто це десь друге-третє серпня, дійсно було, була така новина від міської ради, те, що електротранспорт буде зупинятися, і він дійсно якийсь час зупинявся у місті. Люди не розуміли чому, тому що у нас по місту немає дуже такої розгалуженої мережі укриттів, куди люди дійсно можуть на будь-якій зупинці вийти і побачити, знайти укриття і дійти до нього. Тобто, а якщо б це було зроблено з якихось Закликів безпеки, то люди, як і ми, власне, не розуміли, типу, так, а де безпека? То якийсь час воно так постояло під час тривог і потім поїхало.
Чи скасовувати заборону на рух транспорту під час повітряної тривоги має вирішити Рада оборони області у разі, якщо після розгляду петиції до них звернеться міська рада, сказала у коментарі Суспільному заступниця начальника військової адміністрації Альона Атаманюк. У прес-службі міськради повідомили, що спочатку петицію розглянуть на сесії міськради, далі вирішуватимуть, чи звертатись до ОВА. Юлія Трач, Роман Пилатик. Суспільне новини, Чернівці.